Президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама звернувся до Конгресу із проханням формально санкціонувати застосування військової сили проти джихадистського угрупування «Ісламська держава». У зверненні пан Обама вказав, що вже має необхідні повноваження для завдання ударів по ІД. Проте хотів би заручитися прямою і недвозначною підтримкою законодавців. Наша коаліція у наступі, ІДІЛ в обороні і ІДІЛ програє, заявив американський президент. США разом із міжнародною коаліцією здійснює авіаудари по позиціях бойовиків в Іраку та Сирії із минулого року.
Європейське космічне агентство успішно запустило перший експериментальний безпілотний корабель багаторазового використання. Апарат приводнився у Тихому океані після ста хвилин польоту, повідомляє Європейське космічне агентство. Безпілотник досяг висоти в приблизно чотириста кілометрів. Корабель називається ай ікс ві, це абревіатура від Intermediate Experimental Vehicle. Човник відокремився від ракети-носія на висоті приблизно в триста двадцять кілометрів і потім за допомогою власних двигунів піднявся ще на сто кілометрів. На базі апарату ай ікс ві Європейське космічне агентство планує створити транспортний багаторазовий космічний корабель, який уже назвали «Гордість».
Міністри фінансів Єврозони, які зустрічалися в Брюсселі, не змогли досягнути угоди з новим урядом Греції щодо продовження програми фінансової допомоги. Голова Єврогрупи Єроєн Дійсселблом заявив, що переговори були інтенсивними і конструктивними, однак необхідного прогресу для спільної заяви досягнуто не було. За його словами, переговори продовжаться в понеділок. Водночас міністр фінансів Греції Яніс Варуфакіс описав перемовини як дуже добрі. У Греції тисячі людей вийшли на вулиці на підтримку політики свого уряду, який виступає проти режиму економії.
Учасники переговорів у Мінську погодили перемир'я на Донбасі. Про це повідомили президент Російської Федерації Володимир Путін і глава Української держави Петро Порошенко, які виступили перед пресою. Згідно з виголошеними заявами глав держави, контактна група, до якої входять представники О Б С Є, Києва та Москви, підписала із представниками сепаратистів відповідний документ. Тож з п'ятнадцятого лютого має початися режим припинення вогню. Крім того, підписаний документ передбачає відведення важких озброєнь від лінії зіткнень. Відведення важких озброєнь має початися за два дні після встановлення режиму припинення вогню і тривати не довше ніж два тижні, заявив Володимир Путін. Водночас український президент Петро Порошенко запевнив, що протягом наступних дев'ятнадцяти діб має відбутися повний обмін полоненими. Крім того, за його словами, під час переговорів у Мінську досягли чітких домовленостей про виведення іноземних військ із території України, у тому числі і найманців. На додачу, після завершення політичного врегулювання на Донбасі, українські прикордонники мають у повному обсязі відновити контроль на державному кордоні до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року.
Президент України Петро Порошенко заявив, що за підсумками переговорів у Мінську домовлено про звільнення всіх заручників і, зокрема, української льотчиці Надії Савченко. Про це повідомляє бі бі сі Україна. Нагадаємо, сьогодні у Мінську закінчилися переговори нормандської четвірки щодо врегулювання ситуації на Донбасі, які тривали близько шістнадцяти годин. Підписаний лідерами нормандської четвірки комплекс заходів з виконання мінських угод включає відновлення контролю України над кордоном, але після місцевих виборів на Донбасі.
Міжнародний валютний фонд і Україна домовились про розширення програми кредитування на сімнадцять з половиною мільярдів доларів. Про це заявила голова ем ве еф Крістін Лагард. Це поки що попередня угода, тепер її мають схвалити правління ем ве еф. Таким чином, загальний пакет фінансової допомоги Києву тепер складає близько сорока мільярдів доларів. Програма розрахована на чотири роки. Натомість Україна зобов'язується провести глибокі економічні реформи, зокрема забезпечити бездефіцит нафтогазу вже до дві тисячі сімнадцятого року. Досягнути цього планують в тому числі і через підвищення тарифів на газ.
Заступник начальника мобілізаційного відділу оперативного командування «Північ» Олександр Галкін зазначив, що перший етап четвертої хвилі часткової мобілізації на Рівненщині вдалося виконати на сімдесят п'ять відсотків. У зв'язку з таким небажанням рівненських чоловіків іти воювати, військовики вирішили призивати в обов'язковому порядку усіх добровольців, якщо їхній стан здоров'я більш-менш відповідає нормам. Окрім того, збільшили терміни навчання на полігонах та у навчальних центрах, оскільки не всі, кого призвали, мають потрібні військово-облікові спеціальності і їх доводиться вчити.
На Рівненщині епідемія. Епідемія грипу почалася в Кузнецовську. Там буквально за тиждень кількість хворих перетнула епідпоріг. Однак діти продовжують ходити до школи. Заклади поки що не закривають, оскільки більшість недужих – це діти до чотирьох років. Обласні епідеміологи запевняють, ситуацію в Кузнецовську відслідковують щодня і в разі збільшення серед хворих школярів будуть вводити карантин. Наближається впритул до епідпорогу кількість хворих у Сарнах та Володимирці. Рівне теж на порозі епідемії грипу. В обласному центрі до епідемічного порогу залишилося двадцять п'ять відсотків. За минулий тиждень кількість хворих у Рівному зросла на півтисячі осіб, третина з них – школярі.
Біля пам'ятника Климу Савури з нагоди сімдесятої річниці від дня його загибелі відбувся урок історичної пам'яті. Біля пам'ятника зібралися школярі, чиновники, рівняни. Учні розповіли присутнім про життя героя та його заслуги перед українським народом. Зачитували цитати людей, які особисто знали Клима Савуру. Пам'ять героя вшанували хвилиною мовчання. До пам'ятника поклали квіти, повідомляє прес-служба міської ради.